Отже, давайте розпочнемо про ту ділянку фронту, про яку я, власне, вже давав анонс нашим глядачам, нашим підписникам. Я говорив, що зараз небувале загострення ситуації відбувається на Луганщині, проте не лише на Луганщині, тут у комплексі потрібно говорити і про Харківщину, тому що є таке місто Куп'янськ, ціле місто, цілий Куп'янський напрямок. Саме там зараз, за повідомленнями Генерального штабу, одна із точок прикладання найбільших зусиль з боку окупаційних військ. Що можете повідомити про цю ділянку фронту, що там зараз відбувається, яка оперативна ситуація?
Ви все вірно сказали, Куп'янськ на сьогодні є одною з ділянок, де росіяни дійсно прикладали, а тепер будуть прикладати ще більше зусиль військових. Тут, якби все зрозуміло, вони для себе дуже болісно пережили харківський контрнаступ, який відкинув їх аж за річку Оскіл і фактично залишив в дуже складній ситуації так звану Північну Луганщину. Відтак, зараз, коли вони отримали резерви за рахунок тих частково мобілізованих, котрі вже дещо пройшли навчання і в російських навчальних центрах, і в білоруських навчальних центрах, вони пробують для себе напрямок, який зв'язує Північну Луганщину з Харківщиною. І на цьому напрямку ключовим для них місто є місто Куп'янськ, а в південному напрямку, якщо так рахувати від Кремінної чи від Куп'янська, для них ключовим є місто Лиман. Тому ось зараз ви дійсно дуже добре мапу вивели. Ось дивіться, там, де стрілочка вище, це там такий є вузол біля Куп'янська, називається Дворічна. Звідти всього-навсього 15 кілометрів до самого Куп'янська. І ось Гряниківка і Масютівка – це два населені пункти, які ми читаємо у зведеннях Генерального штабу впродовж кілька днів останніх. Це і є ті два пункти, які ворог пробує здобути по лівому березі річки Оскіл. Ось головна для них, так би мовити, межа, це навіть не межа адміністративна Луганської і Харківської областей, а саме річка Оскіл і Оскільське водосховище, котре є дещо південніше. Ось по цьому напрямку, з Дворічної це один напрямок. Якщо подивитися на мапу, на дорогу, яка з'єднує, власне, Куп'янськ зі Сватовим, це є напрямок номер 2, і там зараз найбільше боїв ось там, де зараз ваша друга точка, Новоселівське, Стельмахівка, Кузьминівка, ось там найбільше боїв. Ну і нарешті напрямок номер 3, цілком прогнозований свого часу. Вони по тому напрямку, я би так сказав, тимчасово окуповували українську Донеччину, пізніше тікали тим напрямком з Ізюма. Тобто це є напрям, який називається Кремінна, а Лиман з, ліворуч також і на Ямпіль, я би так сказав. Ось це є три напрямки прикладання зусиль російських окупаційних військ, які, я думаю, будуть дуже гарячі на перспективу найближчих півтора місяців.
Услід за всім відомим Бахмутом і вже тепер відомим майже синонімом Чорнобаївки Вугледаром, тут будуть, я думаю, також розгортатися дуже серйозні бої за ініціативу, спочатку за річку Жеребець, ось там такі озера, ось саме тут, там є такі озера, це є так званий рубіж річки Жеребець, це є для них один дуже серйозний рубіж, і можна допитливим, власне, глядачам і слухачам НВ подивитися на мапі, де вони вже на ньому стоять і де починають тиснути, щоб за нього вийти. І, зрозуміло, для них дуже важливий є другий рубіж. Тут навіть не, як я вже сказав, не адмінмежа областей, а другий рубіж у вигляді Оскільського водосховища та в цілому річки Оскіл. Ось це буде головний напрям, так би мовити, руху російських окупаційних військ на найближчий місяць, півтора-два.
Знаєте, що я би хотів уточнити на фоні, якщо ми вже карту розглядаємо. Цікаво виходить, що за рік фактично амбіції Російської Федерації, коли вони спочатку говорили про великий наступ, то зараз великий наступ, який чи відбувається, чи ще не відбувається, про це ми зараз поговоримо, але фактично от в розмові про Північну Луганщину все полягає в оцьому трикутнику, сумарно 242 кілометри, якщо мислити лінійно, якщо говорити, яка тут площа, ну тут треба рахувати, як то кажуть, яка площа, скільки квадратних метрів, але по суті, чи правильно я розумію, що зараз амбіції великого нового наступу Російської Федерації, вони концентруються от в цьому трикутнику?
Ви вірно розумієте, взагалі для них в політичному сенсі, як я вже казав, амбіції – це контроль над Луганською і Донецькою областями. Їм дуже муляє і Білогорівка, і ось ця частина Сватівщини, яка зараз здобута нами в режимі харківського контрнаступу очі, з одного боку, з другого боку, їхня боротьба за Бахмут, яка вже давно втратила будь-який військовий сенс, окрім пропагандивної, я вважаю, бо там стільки поклали війська, що воно не принаймні, я розумію їхню боротьбу за Вугледар у військовому сенсі. А от Бахмут, власне, це пропагандивне питання, таке ж саме, як вихід на межу Донецької і Луганської областей ось в цьому трикутнику, який ви показуєте. І так, давайте не забувати, що для них є військові питання і питання пропагандивні, політичні. Власне, військові питання ось тут дуже добре проглядаються. Це велика площа. Якщо подивитися, як вони просунулися в тому ж таки Бахмутському напрямку чи біля Авдіївки, то їхні зусилля за всі майже рік війни були дуже і дуже скромні. А тут так, для них це питання, ми, мовляв, свого часу тимчасово окупували це, нас звідти вигнали, тепер давайте любою ціною будемо спробувати знову окупувати. Тому так, ці 200, а напевно трохи буде більше, якщо робити не трикутник, а йти по всій, так би мовити, течії Дінця і Осколу, ось ці 300 квадратних кілометрів для них носять у військовому сенсі дуже серйозне значення.
Давайте поговоримо в такому випадку про ті оцінки, які зараз озвучують в великій кількості ефірів різноманітні експерти і західні аналітики. Багато хто сходиться на думці того, що от великий наступ росіян, він вже відбувається, і якраз тиск з додаванням таких точок, як Куп'янськ, Дворічна, збільшення тиску на Кремінній, концентрації військ там, зрештою невдала спроба штурму під Вугледаром, це і є той великий наступ, про який попереджав і українців, і світ Валерій Федорович Залужний. Однак є враження і відчуття в українців, особливо тих, які не перебувають на позиціях поблизу передової, що якось не так уявлявся собі великий наступ росіян, тому що ми пам'ятаємо 24 лютого 22 року, коли колони танків, колони бронетехніки сунули під Київ, Чернігів.
Ну, зрозуміло, наступ – це коли від Білорусі до Чорного моря. Якби зрозумілий настрій.
Ну, якось приблизно так. А зараз це вже є наступ?
Ні, дивіться, зараз росіян просто фізично немає тих ресурсів, які вони мали в лютому місяці рік тому. Тому зараз їхній наступ, власне, почнеться з прикладання серйозного зусиль російської армії саме в цих точках, котрі ми назвали. Кількість точок, до речі, може бути збільшена, і суїцидність і Путіна, і Лукашенка, в принципі, може привести навіть до якогось наступу з півночі, але однозначно не буде всеохопної лінії і безлічі колон по всіх дорогах, доріжках, котрі вели або ведуть в Україну. Цього не буде. Наступ буде військовий, регламентований, і вся його мета, я думаю, що всі глядачі і слухачі «Фабрики новин» це добре розуміють. Мета цієї кампанії – це максимально перед вступом в театр бойових дій значної кількості західної зброї і західних боєприпасів, мета спробувати змінити той статус-кво і ту лінію, яка утворилася фактично після двох контрнаступів. Я маю на увазі Херсонського і перед тим Харківського. Ось це є мета зараз росіян на даному етапі російсько-української війни. І так, підтверджую, наступ почався. Виражено дуже у Бахмуті і Вугледарі, особливо в Вугледарі, я би так сказав. До речі, там він має абсолютно військове, так би мовити, походження, а не пропагандивне, той наступ на Вугледар. Так ось тут, де ми зараз розбираємо питання Харківщина, Луганщина, Північна Луганщина і Харківщина, тобто там мова йде, очевидно, про те, що пропаганда мусить якось доводити, як це так, Друга армія світу не може справитися з кількома десятками кілометрів, як вони там кажуть, ісконно руської землі, чи що вони собі там уявили. Ось тут саме такий, власне, причинно-наслідковий зв'язок. Ну і, як я сказав, зв'язок військовий – це коли по Оскіл, а там, де ми вже розбирали Бахмут і, відповідно, Вугледар, там зовсім інші фактори, і їх також треба враховувати, коли робити будь-який аналіз.